Доброго вечора, ми з України.
Так, всім привіт! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту AliExpress. Це посилка збірна з розділу Choice, там, де все від 2 доларів, але тут товари є дорожчі. Там є різні цінові категорії, вибирайте, які хочете товар. Так, що подивимося трек номер. Ось тако. Прийшло Укрпоштою. Поглянемо, що у нас має тут бути. Так, раз. Беремо по одному. Так. Ой, тут так приклеєно, що мусить різати. Так. Посилання на товари вам не зможу дати, бо там розділи все міняється, так що можете зайти дивитися. Може, ще вони будуть в продажі. Так. Так. Так, це є штопорні кольця. Ось такий набір. Пише 580 штучок різного діаметру. Більше. Ось такі. Різного діаметру. 10 по ходу, 10 розмірів. Ціну не пам'ятаю. Ну, дивіться, є вони в продажі, так що вибирайте і додавайте. Ну, але одна умова, там треба брати від трьох позицій, від трьох товарів. Так. Друга посилка. Це для рибалки. Штопорки для поплавків. Тут теж десь в районі 100 штук. Ну, це десь ціна 2 долари. Як я не помиляюся, якщо не забув. Десь 2 долари. Ось тако.
Так, тут така цікаво. А далі ще що нам прийшло? Так. Ось такий предмет. Пласкогубці, кліщі для електрика. Зачищати проводку. Товар не мені, так що електрик оцінить, чи добрий, чи ні. Ну, на вигляд непоганий. Ось такий. Тут воно якось має блокуватися. Так, є. Ну, ніби непогані такі. Так, ще що нам прийшло? Так. Пристрій для заміру температури. От я не пам'ятаю, я, певно, його не включу, бо немає батарейок. Так, розкриємо, подивимося. Запаковано все як. Так. Інструкція ось така. Так. І ось такий пістолет. Ну, я кажу, треба поставити батарейки. Ну, я думаю, що все гаразд, буде працювати. Тут нічого нема складного. Так. І послідня посилка. Послідній товар у даній посилці, верніше. Ось прийшов в такому тубусі. Треба акуратно. Секунду. Так. Запакували добряче. Це прийшла вудочка. 3 метри. 3 метри.
Ніби пишуть люди, що беруть її. Ну, хотіла подивитися, яка то вона якості приходить. Це в районі 5 доларів вудочка, це коштує в розділі Choice. Люди пишуть, що використовують її навіть як фідер, як фідерне вудилище. Ну, на маленькі, легенькі пружинки. Ну, це треба протестувати, якщо буде хороша, нормальна, замовиться ще. Взяла одну на продаж. Ну, ніби як фідерний кінчик. Такий м'ягенький, я думаю, мало би бути класно. Так. Тут по кольцях подивимося. Ніби все гаразд. Люди пишуть, що приходить, що кольця повідривані, що треба проклеювати. Оці ніби все добре. Ну і таких нема явних дефектів. Вони є зараз у розділі Choice, я не пам'ятаю, яка ціна. Ну, трохи дорожче, то треба чекати, коли вони їх виставлять. Ага, а там, де нема в цьому, нема, розкуплено пише, я дивився сьогодні. Може буде завтра, післязавтра. Ось такі сьогодні прийшла посилка з AliExpress з такими товарами. Посилання, як кажу, на товари не буде, бо це все бралося в розділі Choice. Поокремо можна знайти, ну може я ще пошукаю посилання, але так не можу вам дати. Ось така вудочка. Ну, ніби товари всі нормальної якості, нема таких якихось дефектів. Так що все прийшло ціле, гарно упаковане. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте український контент. Всім дякую за увагу і всім мирного неба.